Яка, блін, Франція? Ну, блін, давай, Україна. Ну, блін, ну який Гарет Бейл забиває нам? Ну як так? Всіх вітаю на каналі Збірна України, України та Шахтар. І сьогодні ми поговоримо, чи є в нас шанс вийти взагалі на чемпіонат світу із футболу, який буде відбуватися в США, Канаді та в Мексиці. Ніби три країни, які не дуже люблять футбол. Але Мексика у нас найбільш футбольних збірних Латинської Америки має багато спільного із футболом. Вони добре грають, в них гарні гравці і великі, великі гравці із корінням, українським корінням. Тому сьогодні ми поговоримо, чи варто ми виграти чемпіонат світу, а можливо, принаймні зайти. Але давайте поговоримо ще про Канаду та про США. Канада добра нам збірна, грала проти нас е, на чемпіонаті світу Канаді Shift. Але ніби щось не пішло чотири два. Але все ж таки за додатковий час ми, як збірна, яка грає в додатковому часі більше, ніж другий тайм, змогла відіграти два м'ячі. Забив Олександр Зінченко із пенальті та Ілля Забарний із розіграшу штрафного. Америка довго незнайома збірна. Вони більше грають на, на футбол, говорять soccer, але чемпіонат світу з футболу в них перейменований на футбол, а не soccer. Тому зверніть увагу, що ми маємо шанс зайти. Вже декілька команд забронювали собі місце. Місце на чемпіонат світу. Аргентина, Франція, Іспанія і багато ті збірні, які не потрібно їх їм та довбана кваліфікаційний раунд чемпіонату світу. Вони всі, вони вигравали чемпіонати світу, і їм головне тільки туди зайти. Вже багато є команд, які вже дискваліфікували себе або навіть дуже сильно наближились. Такий клуб, як Нідерланди, Австрія та Боснія Герцеговина, Норвегія та Ізраїль та Італія ще не зіграли всі матчі, але Уельс вже точно піде у чемпіонат світу. Та Північна Македонія іще той фаворит, щоб також піти. Але у групі з бельгійцями це буде надто важко зробити.
Та сама Англія, яка в дві тисячі двадцять четвертому році дісталася до фіналу, потім і в дві тисячі двадцятому це було, і в дві тисячі, і в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому, і ще в якихось там роках вони доходили до фіналу, але виграли лише один кубок у своїй історії. Вони вже мають дев'ять загалом очок. Так вони себе забронювали на це мундіаль. І також грізна Чехія і Хорватія також можуть туди зайти. Офіційно це стали США, Канада та Мексика. сорок вісім команд будуть замість тридцяти двох, тому будуть боротися за своє місце. Але до цього ще було на, на такі команди, як Аргентина, Франція, Бразилія і, можливо, Україна. Також, як я говорив, США, Канада та Мексика також зіграють. І це ще далеко не весь список тих, того, чого має бути. І найбільше шансів це дуже багато, і тому я думаю, і віддам свою перевагу на перемогу збірної Португалії, який і є зараз фаворитом на цей чемпіонат світу. Але давайте поговоримо про важливіше наш сьогоднішній матч проти Франції. Нам не важливо, якою він ціною, але нам потрібно його перемагати. По-перше, бо, бо зараз в нашій країні вже три роки безперервна війна. А по-друге, ми маємо довести своє те, що ми ця збірна, яка може грати на мундіалі. Як на мене, матч проти Франції буде основним. Він буде відбуватися на офіційній арені Вроцлаві. Тому буде дуже цікаво поспостерігати. Взагалі матч буде відбуватися двадцять перша сорок п'ять, і тому моя перемога на Д. Ну, давайте послухаємо штучний інтелект, як він на це зареагує. Можеш мені сказати, хто переможе матч Франція-Україна? Можеш мені сказати, хто виграє в матчі Україна-Франція п'ятого вересня? У футболі.
Я тобі говорю, який прогноз на матч Україна-Франція. Кажеш, який буде рахунок? Так, готовий, але можеш сказати, який приблизно буде рахунок? Добре, дивися, в тебе є мозок як Вацка. Як ти думаєш, як би подумав Вацко? Так, ладно, наш купілок нам нічого не сказав. Ставлю йому оцінку е, м, погано, тому ну, я вам скажу свій прогноз. Це. Так, камеру ближче, будь ласка. О. Е, мій прогноз це, м, напевно, п'ять чотири. Я хотів би, щоб було б багато голів, але я думаю, що збірна України переможе з мінімальним рахунком два нуль. І якщо ви вгадаєте, е, якщо ви. Е, у нас буде посилання в описі на наш телеграм-канал. Е, там ми зробимо е, опитування, на якій хвилині зробимо, е, заб'є гол. Е, і той, хто м, вгадає, отримає безкоштовно тисячу гривень, точніше виграє тисячу гривень від мене. Тому обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал, який буде в описі під цим відео, і залиште коментар, яка хвилина відбудеться. Тому всім до побачення, мене звати Гевало Марко, і мій прогноз один нуль. Е, мені здається, заб'є Артем. Ні, ні, Артем Ванат. Або, в принципі, може забити Очеретько. Він гарна його в нього фізична форма. Але, в принципі, ну, у нас є дуже багато гравців цікавих. І мій, і мій прогноз, що заб'є С- Владислав Ванат.
Як ви вважаєте, можете написати або в наш чат, або якщо будуть коментарі. Тому з вами був я, Гаврило Марко, і всім завтра буде вже е, оновлений е, випуск аналіз матчу.